Тему, яку я взяв, зустріч з Воскреслим. Зустріч, звичайно, з Воскреслим мається на увазі Ісуса Христа, Воскреслого нашого Господа. І тут раптом все зупинилося. Знаєте, рух цей зупинився, машини зупинилися. Мова йде про більш ніж 500 людей, то це говорить про те, що зараз ми святкуємо, відзначаємо пасхальні свята. А це, Господи, згадування про те, що Ти помер за наші гріхи. Ти був розп'ятий на хресті, Господь, і зайняв моє місце, місце кожного з нас на Голгофі. Але, Господи, велика частина Євангелії – це те, що Ти воскрес із мертвих. І ми, Господи, віруючи, Твої послідовники, ми віримо в Твоє воскресіння і наше воскресіння з мертвих. І ми віримо, Господи, що одного разу в такому воскресінні ми зустрінемося з Тобою. Господи, ми дякуємо Тобі за ці історії біблійні, які ми можемо читати, над якими ми просто можемо роздумувати, аналізувати, робити якісь певні висновки.
Тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти даруєш.
Клас.